Вітаю, колеги! Настав час поділитися невеликими секретиками вебінару «Оновлені можливості відомих ресурсів Bookwidgets, ChatGPT, Educaplay і Quizizz». Оскільки школі І К Т виповнилося другого червня три роки, то перша частина нашого вебінару буде такою якоюсь святково-урочистою. Ми з вами пограємося у цікаві ігри, і ці ігри ви зможете також гратися зі своїми учнями, адже я вам покажу багато цікавих ресурсів, і ви виконаєте у них практичні завдання. Мою розповідь про ресурси продовжать учасники школи І К Т, які працюють над проєктом «Поділимося успіхами». Вони розкажуть, які проєкти найбільше їм запам'яталися, а також нададуть зразки тих вправ, які вони виконували у тих ресурсах. І е, ця презентація, що перша, що друга, буде доступна всім учасникам вебінару. Родзинкою нашого вебінару буде поєднання чату джі пі ті та ресурсу Bookwidget. До речі, ви пам'ятаєте, що я вам пообіцяла безкоштовний ключ для того, щоб користуватися преміум-версією. Я розповім, яким чином можна генерувати завдання у чаті джі пі ті і дуже швидко створювати завдання у ресурсі Bookwidget. Чи подобаються вам такі картки? Все це створено з допомогою чату джі пі ті. Як багато часу ми витрачаємо на те, щоб створити тести. Це така рутинна робота, але знову ж таки я вам розповім, як чат джі пі ті може вам у цьому допомогти. Научимося створювати завдання «Правда чи хиба». І знову ж таки, без чату джі пі ті тут не обійшлося. Ще одним таким цікавим елементом нашого вебінару буде створення тестів, знову ж таки, за допомогою чату джі пі ті на тему «Правда чи хибність». Вони можуть бути ось такими, або ось такими, або ось такими, от, або ось такими. Після вебінару ви зможете створювати різноманітні завдання типу «Правда чи хиба». Ми продовжимо знайомство з ресурсом Quizizz. Научимося створювати інтерактивні уроки, коли учні слухають, а потім дають відповіді на запитання. І ми переконані, що вони були уважні на нашому уроці. Або ж научимося вантажити свої вже давно готові презентації і робити з них інтерактивні.
Де можна малювати, знову переглядати слайди, давати відповіді на відкриті запитання, працювати з тестами та проводити опитування. Я вам розповім, як отримати супераккаунт. І також, якщо у вас є тести у Google формах, ми дуже швидко з вами научимося створювати тести у ресурсі Quizizz. Я вас познайомлю із Реєм, який має штучний інтелект і допомагає створювати завдання у ресурсі Educaplay. Ми будемо виконувати ось такі цікаві завдання. Або ось такі і багато інших. Отже, запрошую вас на вебінар десятого червня о шістнадцятій нуль нуль. І там ви познайомитеся не тільки з секретиками, про які я вам розповіла, а також із секретами та лайфхаками, які допоможуть вам готуватися до уроку із мінімальною затратою часу та ресурсів. До зустрічі, колеги!